Привіт! Ми дуже втомлені, але задоволені.
Доброго дня усім! Ми так звикли в кожному нашому відео звертатися до вас і казати, що приходьте на наш фестиваль, голосуйте за нас гривнею, але фестиваль завершено. Ми сьогодні вивозимо останні мотоцикли, забираємо останнє обладнання, і перший «Звук заліза» на ВДНГ офіційно завершено. Друзі, хоча насправді все тільки-но починається. І попереду у нас з вами не один і не два фестивалі, а той досвід, який ми отримали на першому українському фестивалі «Звук заліза», буде покладений в основу наших з Олександром майбутніх проєктів. Тому залишайтесь, будь ласка, на наших каналах, відстежуйте наші дії, підтримуйте нас лайками. І ми хочемо подякувати усім вам, тим, хто прийшов до нас, тим, хто був задоволений нашою працею. А також ми окремо хочемо подякувати працівникам ДСНС, працівникам Нацпола, а також військовослужбовцям Збройних сил України, котрі кожного дня боронять наш тил і дозволяють нам проводити такі заходи. Слава Україні!
Героям слава!